Ругатися нам смисла немає.
Вислідять.
Ви такі ж самі виконуючі обов'язки, як і ми.
Я от тому, я вас дуже.
А хто це вам сказав? А ну так.
А хто сказав?
Хто сказав?
Юрій Олександрович.
Денисенко.
А хто?
Денисенко?
Да.
Денисенко?
Денисенко, так.
Ага, понятно.
Визивайте поліцію, все, щоб зняти з себе
Викличте поліцію, да, хай нас викличуть,
Ні,
відповідальність, щоб ви не були відповідальні.
приймуть.
для чого мені оце от поліції і так далі?
Ну просто, щоб зняти з себе відповідальність.
Я вас прошу, почекайте, почекайте, якщо треба, викликайте його.
Там дуже жарко.
Чого ви зі мною? Чого ви зі мною?
Ми живі люди, нам там дуже жарко.
Я розумію, так.
Але місце розташування цієї комісії в цьому приміщенні. І заборонити нам тут бути присутнім ви не маєте права.
Значить, я вам ще раз кажу, він мені сказав, що місце розташування цієї комісії в Коцюбинському.
Так я ж кажу, це не ДВК, це не ДВК, це
Ні, ні, це не та комісія.
Подивіться, вивіска на будинку не знаходиться.
ТВК, це Ірпінь.
Вийдете на вулицю, там написано Ірпінське.
Шановні, я ж розумію.
Ви Денисенка неправильно проінформували. Ви сказали, що збирається ДВК, а тут збирається ТВК. Це різні речі. Давайте, ми не хочемо з вами ругатися. Ну, немає сенсу ніякого. Викликайте поліцію, просто.